Не знаю, чи можна тут порівнювати, але, ну, наприклад, складною технікою, з тими ж тракторами дуже часто якраз оцей підхід, що замовляєш в 2024 році, отримаєш там аж через рік, в 2025-му.
Наявність складу готової продукції — це якби один із інструментів продажу. Тобто, якщо в тебе немає, вони пішли до когось іншого, до конкурента, до дилера і так далі. Оця вся ця площадка, що ви бачите, вона в нас тут у квітні немає де яблуку впасти. Виходжу, а в мене стоїть там 70 бункерів ПБНів 30-х, да? І вже квітень, а якось замовлень під них немає. Якось, знаєте, трошки починає грати. Треба щось робити. Це якби і мотивує трохи і мене, і моїх менеджерів, і ділерів так само. Да. Ми так один рік сказали, якось вони так не повірили нам, що в нас не буде. Другий рік, от цей год вже активніше було. Тобто ділери зробили річне замовлення. Ми вже зараз вивели таку систему. Ділер замовляє взимку, робить річне замовлення на цілий рік, помісячно розписано. Да, ми не прив'язуємося до точної дати відвантаження, але якщо ти замовив собі там 5 бункерів 30-х у травні, то ти, дай Бог, будь добрий, їх у травні і забери, ці 5. Якщо ти їх не забрав, пройшов час і там серпень, і тобі треба, а їх немає, то ми маємо повне право їх не дати, бо їх немає. Ми ж казали, ви замовляйте.